Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам пограти з рахунковими паличками і перетворитися на маленьких конструкторів. Ось дивіться, які ці рахункові палички. З ними ми сьогодні будемо працювати і грати. А щоб наші ручки були вправними, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Приготувалися, малята? Зараз ми з вами починаємо. Ось ці пальчики гуляють. Ці гарненько щось збирають. Вказівні про щось говорять. А мізинці зовсім поряд. Із великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Молодці! Малята, почнемо конструювати з геометричних фігур. Яка зараз фігура, ви здогадаєтесь, відгадавши першу загадку. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Що це за геометрична фігура? Подумайте. Так, це квадрат. Для викладання квадрата нам знадобиться чотири палички. Дивіться, як це роблю я, і ви складайте разом зі мною. Ось такий квадрат у нас вийшов. Молодці! Слухаємо наступну загадку. Олівці Петрусь узяв, швидко щось намалював, хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути. Що ж це, малята? Так, це трикутник. Викладаємо трикутник. А зараз нам знадобиться три палички. А зараз ми з вами будемо викладати вже не геометричні фігури. Слухаємо загадку. Ця будівля є повсюди. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається... Здогадались? Це будинок.
Малята, уважно слідкуємо і викладаємо будиночок. Дивіться, тут вже більше паличок. Спочатку нам треба викласти квадрат. Беремо червоні палички. Ось так. А зверху поставимо дві палички, як трикутничок. Ось такий будиночок вийшов у мене. А у вас, малята, як? Вийшло все, молодці, слухаємо далі загадку. Яке зображення наступне буде? Зелену сукню маю, ніколи не міняю. Один єдиний раз на рік її я прикрашаю. Що це, малята? Так, це ялиночка. Викладаємо ялиночку. Спочатку стовбур, а потім вже гілочки. Ось така ялиночка, малята, у нас вийшла з вами. Ви молодці, у нас гарно все вийшло. До нових зустрічей. До побачення!